Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо окрошку для веганів. Рецепт простіше просто нема куди, тому почнімо приготування. Для окрошки попередньо відварюємо чотири картоплини середнього розміру, охолоджуємо та нарізаємо невеличкими кубиками. Висипаємо у каструлю. Також для окрошки попередньо відварюємо чотири яйця, охолоджуємо та теж нарізаємо кубиком. Додаємо до картоплі. Далі для окрошки беремо три маленьких або ж один великий свіжий огірочок та теж нарізаємо кубиком. Додаємо в каструлю. Також для окрошки потрібно взяти свіжу редиску сім-вісім штучок середнього розміру та теж нарізати кубиком. Висипте у каструлю. Далі нарізаємо п'ятдесят грам молодої цибульки, додаємо у каструлю. Також для окрошки подрібнюємо такий хороший пучок свіжої петрушки та укропу. Теж відправляємо у каструлю. Добре перемішуємо всі інгредієнти разом. Після цього насипаємо у окрему тарілку декілька столових ложок поєднаних разом інгредієнтів. Додаємо півтори-дві столові ложки сметани та перемішуємо. Після цього додаємо ще буквально одну третю чайної ложки гірчиці, заливаємо все це білим квасом та смакуємо із задоволенням. За бажанням можете додати у тарілку ще трішки солі та чорного меленого перцю. Я не додаю, бо мені на смак всього вистачає. Окрошка для веганів готова! Пишіть у коментарях, як вам рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових рецептів!